До Полтави з першосвятительським візитом приїхав предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Протягом досить насиченого дня блаженніший відвідав у Полтаві декілька важливих для християн місць і скрізь його зустрічав натовп прочан.
Подія, на яку з нетерпінням очікували тисячі полтавських прочан. Всього за декілька хвилин у ворота Полтавського Хрестовоздвиженського жіночого монастиря увійде блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир. Митрополит у Полтаві не лише з офіційним візитом. В одному із храмів монастиря він очолить божественну літургію. Привід особливий. Одразу по закінченню служби Божої митрополит оголосить про офіційну канонізацію єпископа Афанасія Вольховського. Під спів тропаря новопрославленому святому з вівтаря виносять ікону із зображенням подвижника. Перед нею блаженніший Володимир звершить перше молитовне поклоніння святителю Афанасію. За заслуги перед Українською православною церквою блаженніший нагороджує голову Полтавської облдержадміністрації Олександра Удовіченка та голову Полтавської облради Володимира Марченка орденом святителя Димитрія Туптала, а своє благословення та орден великомученика Георгія Побідоносця вручає митрополит міському голові Полтави Андрію Матковському.
Від імені усіх полтавців я хочу подякувати вам, ваше блаженство, наш предстоятелю, наш отець, за ваші молитви за нас. Я думаю, що всі, хто був присутній сьогодні, назавжди запам'ятають духовну радість, яку ми отримали, молитвенно спілкуючись з вами.
Про свої враження від спілкування з полтавськими прихожанами розповідає й сам блаженніший Володимир.
З полтавськими віруючими дуже легко молитись. Правда, декілька років тому це було, ми останній раз зустрічались в Полтаві. Це добрі люди, з світлими очима.
А вже за годину предстоятель Української православної церкви відкриватиме виставку картин в Полтавській галереї мистецтв. 30 портретів церковних діячів 17-19 століть надали із зібрання Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Експозиція унікальна не лише для Полтави, але й для усієї України.
Унікальність колекції і в тому, що із 30 портретів, які представлені сьогодні в Полтаві на виставці, 15 портретів тих митрополітів і тих церковнослужителів, які були якимсь чином пов'язані з Полтавою.
З-поміж іншого, відзначає жінка й своє захоплення Полтавою.
Полтава є одним із самих культурних центрів України. І, можна сказати, одна із культурних столиць міста, воно Чисте, духовно багате, збагачена. І в місті саме основне, що живуть інтелектуальні люди, які поважають культуру і цінять її.
Першу екскурсію експозицію проведуть тут саме для митрополита Володимира. Але й тут надовго блаженний не затримується. На розі вулиць Сінної та Пушкіна уже чекають на первосвятителя прочани. Саме тут блаженніший Володимир освячує місце під будівництво храму на честь святого апостола Андрія Первозванного. В благословення на добрі справи вручає міському голові Володимирську ікону Божої Матері.